Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про бусифікацію в Україні. Як себе захистити? Для цього потрібно замовити в мене оновлений захист по темі Т Ц К С П правовий і неправовий. В умовах, коли Т Ц К С П З С У оточує ваші міста, селища, як себе захистити згідно норм права і не норм права. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. У мене оновлений захист відповідно до нових реалій сьогодення щодо Т Ц К С П З С У. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого запитання і проблем. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Не юридична, не правова консультація з теми військового права коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова консультація в сфері кримінального права коштує п'ятсот доларів. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує тисячу гривень. Замовляй в мене послугу витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про Т Ц К С П З С У. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео, а також роби донати на вказані реквізити. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Дивіться мої минулі та наступні відео. Завдяки вашим донатам розвивається мій YouTube канал. Дякую за увагу. Гарного вам вечора.